Привіт! Я Настя, ти на каналі Брігморська відьма, а ми продовжуємо говорити про секрети другого акту. В першому відео ми блукали тіновими землями, але зараз час дійти до місячних веж та зустрітися з Кетеріком. Під кінець відео буде спойлер, про який я буду попереджати, тому залишайтеся до кінця, щоб дізнатися, як перетворитися на Патрача ще в другому акті. Поїхали! В місячних вежах є алхімік Арадж, яка пропонує вам зілля за каплю вашої крові, яке гарненько так підсилить вашого персонажа. Але якщо з нею заговорить Гейл, то він може зрозуміти, на яких чарах буде базуватися це закляття, і усвідомити, що вона хоче не крові сучої душі, а крові зараженого ілітидом. Щоб ви не сильно галасували, Арадж запропонує двісті золотих. Але і тут ще не все. Ви можете усіма персонажами поговорити з нею і отримати кожен своє зілля. Я навіть притягую компаньйонів з табору для цього. Тільки треба бути обережним з Галсіном чи Мінтарою, якщо їх побачать в місячних вежах, то буде бійка. Тому краще дійдіть до Арадж, відпустіть там когось з компаньйонів, ідіть в табір за іншими. Так Галсін чи Мінтара не з'являються в неочікуваному місці у всіх на очах, а тільки в лабі біля Арадж, а вона не буде розводити паніку. Ще якщо Астаріон буде з вами, то вона попросить, щоб він її вкусив в обмін на надпотужне зілля. Він навідріз відмовиться, бо її кров йому гидка навіть на запах, коли він на відстані від Арадж. Якщо ви його вмовите, коли в романтичних стосунках, він вас кине, бо зрозуміє, що гідний кращого. Якщо ж ви не будете його переконувати, то в романтичних стосунках він зрозуміє, як вас цінує, а не в романтичних буде задавати собі питання, чи правильно він вчинив, і, можливо, треба було просто перетерпіти. Неромантичний діалог з ним розбив мені серце, і я навіть пішла перегравати майже все до його першого підкату, щоб тільки заромансити його, підтримати, коли він скаже ні, а потім запропонувати йому дружбу. Бо коханців і коханок в нього було багато, а от друга зовсім не було. Поруч з Арадж на кухні є Лінселла, яка приручила гнолів, але ви можете підбурити їх вбити її і забрати з неї пуголовка. Ті ж гнолі будуть битися на вашому боці, коли буде штурм. І ще дві консервації з черв'ячками можна буде знайти на охоронцях перед штурмом разом з Джейгірою. Не спішіть всередину, а гарненько перевірте кишені переможених охоронців Меліка і Меріна поруч. Деякі штуки у торговців можна купити лише за певних умов. До прикладу, з інтерійців в першому акті поторгувати і купити дуже круті рукавиці для Астаріона можна лише якщо віддасте скриню їхньому ватажку і отримаєте від неї дозвіл. А в другому акті вам доведеться переконати Заріель, що вам би не завадило мати щось додаткове для вашого квесту знайти Бальтазара, і вона направить вас до ведмебоя в місячних вежах, якого тепер для вас буде відкритий цілий магазин з новими прекрасними штуками, і там можна буде знайти доволі круті рукавиці для бійця.
В Бальтазара є таємна кімната, яку можна відкрити лише якщо натиснути на механізм в книжковій полиці. Будьте уважні, бо три з чотирьох механізмів намагатимуться вас вбити. Але якщо потягнути за правильний важіль, то поруч відкриється ємність, куди треба щось вставити. Це щось – це чиєсь серце, і на ваше щастя його можна взяти з будь-якого тіла, що валяється поруч. Всередині буде ритуал чорної магії, кат-сцену якого не активувати без Гейла, бо тільки він знає, що робити. У вас буде дві опції – або піддатися чорній магії і створити ліхтар, що дасть вам можливість викликати тінь, яка битиметься на вашому боці, або знищити піктограму, і за це містра погладить вас по голівоньці і дасть постійний стан. Особисто я думаю, що найкраще це обрати якраз цей стан, бо щоб прикликати тінь, то треба постійно тримати ліхтар в руках, а перевага до перевірок концентрації для мене набагато важливіша. Поруч з Бальтазаровою кімнатою є вихід на балкон, звідки можна вломитися в покої Кетеріка. Якщо ви хочете спробувати вмовити його не битися з вами, то вам треба буде гарненько так обнишпорити кімнату, щоб знайти щоденник його покійної дружини. На тому ж рівні є ще кімната його доньки, потрапити куди можна тільки з кімнати Бальтазара чи Кетеріка. Там доведеться битися з оком Абсолют та охоронцем. Цікаво, що в кімнаті донечки Кетеріка заховався мімік. Є в цьому якась іронія на фоні всіх метаморфоз і переобувань генерала. Але найголовніше в цій локації це все-таки щоденник в спальні, бо можливість переконати Кетеріка не битися з вами може бути дуже корисною, якщо ви граєте на надважкій складності. Ще в в'язниці місячних веж є можливість звільнити Вулбрена та тіфлінгів. Ви можете або викрасти для нього його молот і перебити всю охорону, щоб він не привертав уваги до себе, або самостійно залізти в печеру, розбити стіну, щоб звільнити його та тіфлінгів. Але спочатку до стін камер буде цікавий спуск вниз з можливістю спойлернути собі підземелля. Це вже буде колонія, але місцина не буде об'єднана з головною локацією. Там ходять два динозаври і не прям щоб легендарний лут. Але якщо ви маподрочер, як і я, і вас біситиме, що на мапі є якась чорна точка і ви туди не можете дістатись основної локації, то це оця пляма. Ну і за спуск туди Карлак отримає натхнення. Крім того, якщо ви вже спуститесь за Кетеріком вниз, то можливості піднятися назад, щоб зайти зі сторони місячних веж, не буде. Багато хто боїться допомагати Вулбрену, бо ви, по суті, під прикриттям вежі, і це може все зіпсувати. Але якщо ви визволите їх через човен, то охорона не знатиме, що то ви. Тому, щоб там не було, не відкривайте їх камери. Коли ви будете битися з наглядачкою, то це можна помилково зробити, якщо вдарити по ній закляттям поруч з важелями, і сила магії перемкне вимикачі. І як тільки Вулбрен почне бігти через в'язницю, то його вже не змусити вийти через таємний прохід. А отже, або вони помруть вибираючись, або вам доведеться зіпсувати своє прикриття і відбивати їх по дорозі.
А ще у наглядачки є суперкласний амулет, який дозволяє відновити абсолютно будь-який чарунок раз на день. А це може стати суперкорисним. Ну і не забувайте, що ви можете використати його і скласти назад після цього. Також спойлернути собі те, що в стінах місячних веж повзає абсолют, можна поговоривши з Міг, і якщо не провалите перевірку, то почуєте, як щось рухається по стінам також. А потім у вас буде навіть можливість полізти туди рукою на верхніх поверхах вежі, але толку багато від того не буде, чисто цікава катсцена. Якщо ви вирубили Мінтару в таборі гоблінів і все зробили правильно, то у вас з'явиться можливість її завербувати. Тепер знайомство з Кетеріком почнеться не судом над рядовими гоблінами, а судом над Мінтарою. Ви можете втрутитися і допомогти їй. Я зазвичай обираю, щоб вона визнала свою провину, і тоді її кидають до в'язниці. Далі у в'язниці вам доведеться завадити її тортурам і дати їй трохи своєї енергії, а потім перебити усіх вартових в'язниці. Ну або накастувати на Мінтару невидимість і тихенько провести її до шлюпки в печері. Тут ви можете або допомогти Вулбрену і Тіфлінгам відплисти разом з ними, або кинути їх там і витягнути тільки Мінтару. Вбивати вартових не обов'язково, бо ви можете двох персонажів відправити вибивати стіни одночасно до тіфлінгів та Вулбрена і включити покроковий режим, щоб коли охоронці тригернуться, ви вже були біля шлюпки. А там хапаєте під руку Вулбрена, відрубаєте нитки до човна і відвозите їх до криївки арфістів. А ще якщо ви приймете Мінтару до табора, але не візьмете її бити Кетеріка, то ви застанете її на троні в місячних вежах, коли повернетесь. Ця сцена мене прям дуже повеселила. Ну і за розмовою з Мінтарою зрозуміло, що вона доволі жорстокий персонаж. Якщо хочете робити погані вчинки, але щоб вас не зневажали, то вам по дорозі з нею, Астаріоном та Лейзель. Ще Тінесерда може бути байдужою до деякої жорстокості, але не завжди. Стрибнувши за Кетеріком в м'ясо під місячними вежами, у вас буде пара цікавинок до двобою з ним. По-перше, ви можете знайти ми в клітці поруч з м'ясником та вмовити його дати вам ключ або вибити його. З цього моменту ми стає постійним дружезвіром, якого можна викликати. Якщо Віл досі з вами, то Мізора дасть вам завдання врятувати її з пастки. І за це тільки за умови, якщо ви взяли Віла з собою, ви можете отримати дуже круту рапіру, яка дозволяє викликати Камбіона. Тому, будь ласка, не провтикайте взяти Віла з собою перед тим, як стрибати вниз, інакше за ним вже не повернутися. А також перед прыжком не забудьте взяти з собою мізки з корабля, бо інакше ви ними не скористаєтесь. В колонії після тяжкого бою в лабораторії Бальтазара поруч буде говоряща голова, до якої можна під'єднати законсервовані мізки та послухати їх історії. Всього мізків вісім. Два ви мали захопити з корабля в першому акті, а п'ять інших розкидані по локації підземелля. Та нас цікавить восьма голова, до якої можна добратися, лише розв'язавши головоломку.
Щоб розплутати загадку, треба правильно з'єднати частини розуму з ідентичними деталями, як я зараз роблю на екрані. Вам відкриється прохід, де буде остання голова, а також клинок поневолених душ. Це плюс один довгий меч, який завдає додатково один ка психічної шкоди з кожним ударом. Плюс поруч зі скелетом можна взяти рідкісний обруч та топові рукавиці для чарівників і бардів. Вставивши цей мозок, ми поговоримо з Гіцерай, яку мізкожери так і не змогли зламати за сотні років. Ви можете або назавжди очистити її мозок і завершити її страждання, або спожити її розум. І за останню опцію ви нічого не отримаєте, а от за допомогу вона передасть вам свої знання під назвою «Бар'єр розуму Гіцерай», яка даватиме вам перевагу під час рятувальних кидків інтелекту. Поруч з Мізорою ви знайдете ув'язнених Зевлора та компанію, і якщо захочете їм допомогти, то доведеться відбивати їх від мізкожерів. Але якщо ви граєте за злого персонажа, то спокійно можете знищити абсолютно всіх в капсулах. Якщо ви хочете ачівку про звільнення абсолютно всіх тіфлінгів за гру, то доведеться їх звільняти. Окей, в наступному пункті буде трохи спойлерів, а в останньому вже буде дуже такий жирний спойлер. Якщо ви їх не любите, то я скажу, коли вимкнути відео. Це не прям же секрет, а скоріше застереження про те, щоб ви збереглися, як тільки після розмови з Ізабель в криївку влетить якийсь мужчина. Інакше, якщо її заберуть, то криївка втратить захист і буде лихо. Це буде впливати на історію далі і завадить вам звільнити ці землі від прокляття. А це насправді не так складно зробити, записуйте. В Криївки зустрічаєте пораненого мужчину, який щось бурмоче про якогось Танієля і мугикає мелодію. Галсін зразу біжить туди, але нічим не може зарадити. І того посилає вас, не пойми за чим і куди, в процесі блукання землями ви знаходите дивну арфу на тілі хірурга. Співаєте «Киньте гріш відьмакові», і Калех прокидається сказати вам, що нема прав на цю пісню в Ларіанів, апорт. Каже Галсіну, де Танієль, той біжить за ним, а ви захищаєте портал. Вертається з Танієлем, але прокляття все ще діє, а малий непритомний. Якщо ви вже достатньо блукали наодинці, то могли знайти дивного хлопчика Олівера, який підозріло прохаваний як для малої дитини, плюс тусується з тінями, а ще поруч з ним цвітуть квіти, посеред мороку проклятих земель. Якщо ви його ще не знайшли, то Халсін вам прямо скаже, де його шукати. Ідете за Олівером і вмовляєте його воз'єднатися з Танієлем. Тепер у вас в таборі тусується дитина з роздвоєнням особистості. Але прокляття так і не спадає, виною тому Кетерік, який порушив баланс природи, і його треба знищити. Для цього треба знайти релікт нічну пісню. Проходите під кров та сльози, але звільняєте її. Далі один чи два рази б'єтеся з Кетеріком, закінчуєте другий акт і споглядаєте, як землі очищуються. Easy-peasy.
Так, останнє, бо це спойлер. Увага, увага, увага! Далі спойлери. Всі, хто не хоче цього знати, то з вас лайк і коментар, і побачимось якось завтра. Останнє попередження, щоб ви встигнули вимкнути це відео. Даю вам час, якщо ви десь мили посуд, і зараз в паніці шукаєте рушника, щоб витерти руки. Ладно, думаю, вже достатньо. Отже, спойлер. Темна жага може перетворюватися на слеєра. Це надпотужна форма, яку ви вже могли бачити в Орін. В українській це переклали як подоба Патрача, і отримати її в другому акті можна, якщо вбити Ізобель. Але якщо зробити це на початку, то вам доведеться битися з Джайгірою і всіма арфістами. Проте ви також можете зробити це, коли Джайгіра і більшість підуть штурмувати місячні вежі, а Ізобель лишиться з п'ятьма людьми в Криївці. Вам, звісно, доведеться в процесі вбити Дамона, тому краще завершіть ремонт серця Карлак до нападу на Ізобель. Після цього акту жорстокості ваш прислужник надасть вам можливість перетворюватися на Патрача, і ви станете надсильною машиною. Бо Патрач, по-перше, має чимало здоров'я, по-друге, чималу силу та статуру. А ще має сильні здібності, такі як вбивча атака, дев'ять двадцять дев'ять рубальної шкоди. Якщо ваша ціль кровоточить, вона отримає отруєння заразою. На першому етапі це дасть недолік до всіх кидків і перевірок атак. Якщо ворог стікає кров'ю і лежить на місці, ваша атака буде критичною. Мультиатака. Завдає вісім сорок дамагу за чотири кидки один ка чотири плюс чотири ка шість за умови. Якщо ваша ціль стікає кров'ю, ви завдаєте додаткової шкоди за кожен удар. Якщо ваша ціль ошелешена, ваша атака буде критичною. Розкішна кривава ванна. Розкішна різанина українською. Завдайте чотири тридцять два рубальної шкоди, кинувши два ка десять та спричиніть кровотечу на три ходи. Крім того, ваш персонаж буде пити цю кров і відновлювати здоров'я. Нехай буде різанина. Ця атака не завдає шкоди, але накладає на ворогів ошелешену та зловісну позначку. Дія мітки триває чотири ходи. Якщо ворог загине протягом цього часу, ви отримаєте плюс один до класу броні. Нещадний випад. сім сімнадцять шкоди. Стрибайте на ворога або поруч, завдаючи чотири де шість кидкової шкоди та іноді збиваючи його з ніг. Це морально складний вибір, але якщо ви відіграєте поганця, то це ідеальний момент прийняти подобу Патрача і отримати переваги. А тепер уже я з усіма прощаюсь, пишіть в коментарі, чи ця жертва того варта. І побачимось якось завтра.